Всі, хто дивиться це відео, вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». Поговоримо про аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Наталя. І вона досить багато ароматів мені надіслала для знайомства. Про деякі я вже розповідала, такі як Amouage, Jean Patou. Сьогодні я обрала шість ароматів, які знаходяться, так би мовити, не в дуже таких презентабельних відливантах, не в дуже презентабельних флакончиках, тому я нанесла всі ці парфуми на ватні диски і хочу коротко поділитися з вами своїми враженнями про ці парфуми. Тому, якщо вам таке цікаво, продовжуйте дивитись це відео, обов'язково підтримайте мене вашою вподобайкою і напишіть коментар до цього відео. Так, ну а ми розпочнемо. Я дістала свій блокнот, в який я записувала якісь свої враження від цих ароматів. Буду в нього підглядати. Отже, перший парфум – це Carven, який називається Manille, напевно, або Paris Manille. Ну, все буде прописано, як завжди. Мені дуже сподобався цей аромат, і Наталя сказала, що вона, особисто вона вважає саме цей парфум найкращий у бренда, той, який вартує уваги. Я знайома лише з одним ароматом від цього бренду. Не пам'ятаю, як називається, не буду зараз загострювати на цьому увагу. Можна сказати, що я взагалі не знайома з цим брендом. Ось цей парфум мені дуже сподобався. Я одразу розпізнала в ньому шипр зелено-фруктовий. Дуже гарний в мене написано. Я хочу зачитати вам піраміду, вона невелика. В верхніх нотах у нас карам, карамбола і рожевий перець. Карамбола – це такий фрукт, дуже цікавий, такий як зірочка, знаєте. І от коли вдихаєш цей парфум, відчувається така якась кислинка характерна, певно, характерна для цього фрукту, але поки ти не дивишся в піраміду, ти не розумієш, що дає ось цю таку кислинку фруктову, дуже-дуже приємно. В середніх нотах у нас артемізія і слива, і в базі пачулі і білий мускус. Тобто по дві ноти, як ви бачите, в верхніх, середніх і базових нотах. Дуже красивий, шипристий, зелено-кислуватий фруктовий шипр. На фрагрантиці його порівнюють, до речі, з Soir de Lune, але для мене не дуже. А, ну, це все ж таки більш такий фруктово, фруктовий шипр з кислинкою, а Soir de Lune для мене такий медовий шипр. Вони, ну, як на мене, абсолютно різні, об'єднує їх тільки одне сімейство, тобто шипр.
Надзвичайно красивий, приємний, такий статусний аромат. Ну, власне, як всі шипри, не, не нові шипри, да? От шипри ще, ще ті, <laughs> які колись випускались, от шипри старої школи. От він такий, дуже такий статусний, презентабельний, строгий, можливо, трішки. Дуже красивий аромат, надзвичайно він мені сподобався. Їдемо далі. Два аромати від Jean Patou. Тут в мене <laughs> загубились, ну не те, щоб загубились, Наталя нещодавно мені їх надіслала ще до того, як я записувала огляд на Jean Patou. Перший – це Sublime. І тут мені подобається, коли Наталя висилає мені відливант, вона малює таке сердечко на тому парфумі, який їй подобається. Ну, це я так розумію, на цьому ароматі було сердечко. І мені було дуже цікаво його понюхати, і цей аромат так само мені дуже-дуже сподобався. Це знову ж таки шипер, але це вже квітковий шипер, такий жовто-квітковий, теплий, осінній, з активною нотою гвоздики квітки. Але вона тут така, знаєте, дуже м'яка, в мене страшенно свербить ніс. <laughs> Гвоздика тут м'яка, з такою ледь-ледь відчутною тваринною складовою. Відчувається тут так само і дубовий мох, ну дуже гарний аромат, але от якби отак от всліпу, я би просто сказала, що це квітковий шипер, тут багато жовтих квітів, я не впевнена, які тут квіти, я не знаю, можливо, тут є іланг-іланг. Дуже красивий і відчувається ось ця гвоздика, але не потрібно її боятись в цьому ароматі, вона тут дуже така лагідна, помірна, дуже м'яка гвоздика. Не така, як в Червоній Москві, наприклад, да, там така вона, ну, ретро. Це десь також ретро, ну тому що шипр, розумієте, всі шипри, вони так чи інакше відносять нас в епоху шипрів, тобто, ну таке щось несучасне. Ну, але дуже красиве, дуже-дуже приємне, і цей аромат я би хотіла мати на своїй полиці парфумерії. Ще один від Jean Patou, який, на жаль, не полонив моє серце, не сподобався мені так, як попередній. Ви знаєте, от на блотері він мені подобається набагато більше.
Хоча от він білоквітковий. Тут дуже такий сверблячий, чи як це сказати, жасмін такий, який мені не подобається. Мені не завжди подобається жасмін. Я взагалі не люблю білі квіти. І часто жасмін, він так, знаєте, ніби як на межі індолу. От тут щось таке подібне. І тут м, так само я відчуваю гвоздику, але вона тут мені гірчить. Тобто, якщо в попередньому ароматі гвоздика м'яка, приємна, така ледь вловима, можливо, серед безлічі інших компонентів, то тут от білий цей жасмін такий дуже він пудровий, знаєте, така пудра не... Мені не подобається таке звучання, жасмін, який маскується під туберозу, так би мовити, тобто він, ну, на межі індолу, як я вже сказала, і ще й ця гірка така гвоздика не додає цьому парфуму краси. На жаль. На жаль, не моє, не сподобався цей аромат. Ну, це взагалі не моє направлення. Тут, до речі, я записала, що його порівнюють з пантерою. Я абсолютно не погоджусь ніяким боком. Він, вони взагалі не схожі, ну, особисто для мене. Там е- проскакував ще Femme Rocha, який в мене був. Ну, порівнюють там небагато користувачів фрагрантики, але тим не менше порівнюють так само з Femme Rocha, в мене він був. І в свій час мені він дуже подобався, я його прям запоєм носила. Десь якусь паралель можна знайти, але Femme Rocha, Femme Rocha все ж таки більш носибільніша для мене, більш витонченіша, так би мовити. Ну, одним словом, ось цей аромат від Jean Patou, на жаль, мені не сподобався, тому що я не люблю білоквіткові аромати, особливо, коли там такі досить індольні такі білі квіти. Не моє. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, це Tom Ford Noir. Той, який жіночий. Боже, який він гарний. Колись дуже давно я пробувала цей аромат, але я його забула. І тоді він мені здавався, ну, от якимось не таким. Коли я пам'ятаю, от, ну, не знаю, напевно, років п'ять назад, коли я вперше, я дуже вибачаю за те, що я постійно чухаю ніс, він мене <laughs> страшенно свербить, можливо, це через ці ватні диски, можливо, тут ворсинки, е, якось мені його лоскочуть, це просто неможливо витримати, щоб не почухати носа. Е, одним словом, п'ять років назад, десь приблизно так, коли я вперше з цим ароматом познайомилась, він не справив на мене аж таке враження вау. Сподобався, але без ефекту вау. Зараз це просто вау-ефект. Дуже красивий аромат, неймовірно.
теплий, він навіть гарячий, спецієвий, пудровий, ледь солодкий, амброво-смолистий. І це ось так стартує. Та, я одразу пишу, що я відчуваю. І далі в розкритті ем, справді пахне якимось таким фісташковим десертом. Ну, заявлено ось це морозиво, да? Ем, ну, але так би... Ну, я це морозиво не їла, не бачила, ну, не знаю, мені важко уявити, тому що для мене цей аромат теплий, а морозиво в нас холодне. От, я погоджуюсь з тим, що це фісташковий десерт, безумовно. Дуже красивий, взагалі піраміда надвелика, дуже велика, там дуже багато компонентів, але, ви знаєте, от тут просто все в міру. Нічого тут не випирає, нічого тут не перекрикує, ну, інший, інший компонент, все дуже якось гармонійно. Ну, надзвичайно красивий, привабливий, такий томний східний парфум. Солодко-східний парфум. Дуже-дуже красивий. А далі аромат від бренду Van Cleef and Arpels First. Це Eau de Parfum. Ні. Я не пам'ятаю. Наталя мені казала, чи це Eau de Parfum, чи це Eau de Toilette. Мені здається, що це Eau de Parfum, що туалетка їй не підійшла. Ну, я пропишу, я можу просто помиляти, я, я не пам'ятаю. Е, який би він не був, це тонкий, альдегідно, знову ж таки, білоквітковий, дуже такий гарний, витончений. І ви знаєте, колись давно я знайомилася з цим ароматом. Я так само не пам'ятаю, на жаль, чи з туалеткою, чи з парфумованою водою я знайомилась, і вона мені дуже сильно нагадала Шанель номер п'ять. Я навіть дуже довго хотіла купити цей аромат, і от зараз, коли я його знов тестую, я розумію, що мені не треба. Ну, принаймні, ось цю концентрацію. Да? Я зараз, на жаль, не пам'ятаю, яка. Ну, я пропишу, яка це саме концентрація. Мені воно не нагадує Шанель номер п'ять. А, безумовно, він красивий, витончений, дзвінкий за рахунок альдегідів, але, знову ж таки, білі квіти. І зараз, зараз для мене цей аромат надто ретро. Хоча красивий, такий навіть отаку зеленувату таку от складову я тут зараз відчуваю. Красивий, але я впевнена, що я би його не носила аж так часто, можливо, інколи там, тому, ну, в принципі, ні. Хоча аромат, як я вже сказала, красивий. Ну і е, останній, майже останній, <laughs> останній від Наталі в цій добірці, це Міцуко в духах.
Дуже красивий, я наносила, я, в мене є Міцуко в парфумованій воді, я спеціально нанесла обидва і собі на руки, і на ватні диски для того, щоб порівняти. Парфум для мене більш щільніший, підзібраніший, так би мовити. Він залишається таким, для мене це зелений, мшистий, гіркий шипр. Сумний. Він, він дуже міцний і він такий для мене зелений, знаєте, як прогулянка в лісі осінньому. Хоча там персики і так далі, і багато хто відчувають персики і любить Міцуко саме за персики. Я тут взагалі не відчуваю персиків. Я дуже а, була здивована, тому що я думала, що в духах, де-де, а в духах я точно відчую персики. І це буде щось зовсім не таке, як парфумована вода, але вони, ну, вони схожі, вони майже однакові для мене, розумієте? В мене, можливо, не такий аж витончений ніс. Ну, от духи для мене просто більш щільніші, міцніші, можливо, гіркуватіші навіть. Без персиків і парфумована вода без персиків, і духи без персиків. Єдине, що духи, і, до речі, Наталя це так само казала, що вони дуже близько сидять а, до шкіри. От я, до речі, нещодавно носила Міцуку свою в парфумованій воді, ось вона. І вона досить шлейфова, я відчуваю досить довго, ну, практично цілий день відчуваю аромат від себе. Тобто він шлейфовий і так далі. А от духи, я відчуваю, безумовно, він дуже стійкий, але він не має великої проекції. Мені здається, що всі духи такі, вони досить близько сидять. Красивий парфум просто. Ну, можливо, духи трішечки витонченіші, чи як це сказати. Вони зеленіші, вони гіркуваті, вони аж занадто гіркі. От, як на мій смак. Все ж таки, я віддаю перевагу парфумованій воді. Вона не така гірка, вона, безумовно, сумна, така осіння, зелено-гірка, травна така історія, але духи, вони все ж таки більш гіркуватіші.
От. От і все. От такі от мої враження від цих ароматів. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях. Якщо ви знайомі з якимось із ароматів, про які сьогодні йшла мова, то мені так само буде цікаво почитати ваші враження про ці парфуми, чи співпали наші смаки тут. Я дякую величезно Наталі за те, що познайомила мене просто з величезною кількістю ароматів. Дякую вам, що подивилися це відео. Стався невеличкий казус. Сподіваюсь, вам було цікаво. <laughs> Бажаю вам всього найкращого, друзі. Всім па-па.